До ста сорока п'яти відсотків зросли імпортні мита США проти китайських товарів. Відсьогодні Білий дім докинув ще двадцять процентних пунктів. У відповідь Пекін заявив, скоротить кількість американських фільмів, які показують китайському глядачеві. Тарифне протистояння між країнами триває, відколи президент США запровадив ввізні мита для понад ста вісімдесяти країн світу, і К Н Р перепало найбільше. Натомість учора Трамп поставив на дев'яностоденну паузу митний тягар для всіх, окрім Китаю. Американські гірки тривають, і великі світові гравці не завжди встигають адаптуватися до віражів Трампа. Як подолати черговий трамплін, Анна Басова дослідила питання.
Два дні, що сколихнули світ. Фондові ринки трясло, а ціна основних котирувань нафти була найнижчою за чотири роки. У відповідь на митні рішення Трампа деякі країни вдалися до екстрених економічних заходів. Південна Корея взялася рятувати свій автопром, адже майже половину продукції експортували в Сполучені Штати. Сеул оголосив, що всередині країни знизить податки на купівлю авто і підвищить субсидії для охочих придбати електрокари.
Автомобільна промисловість – це триста сорок тисяч робочих місць. Нам слід захистити свою економіку, покращити інвестиційне середовище та зміцнювати і посилювати технологічні можливості.
Призупинити поставку у США одразу вирішили світові автогіганти – Audi, Jaguar та Land Rover. А в концерні Volkswagen попередили, машини в Америку імпортуватимуть, але нові мита врахують у вартості, тож автомобілі для американців значно здорожчають.
Um, they do have a stock right now uh, of some cars in the dealership uh, that would last probably about two months.
У них є на складі деяка кількість автомобілів, яких вистачить, мабуть, на два місяці.
And after that, um, they're gonna have to start importing uh, more cars.
І після цього вони матимуть почати імпортувати більше автомобілів.
So I think that what we're seeing is a lot of decisions being made uh, on the fly.
Тож, я вважаю, ми бачимо багато рішень, які ухвалюють на ходу.
Обійти мита Трампа намагаються в Apple. За даними Reuters, компанія терміново вивезла шістсот тонн айфонів з Індії. Там, зокрема, збирали пристрої. Втім, фахівці сумніваються, що Apple вирішить налагодити виробництво у США. І припускають, ціни на айфони суттєво зростуть, адже компанія надто залежить від імпорту з Китаю, основного центру виробництва.
For Apple, almost all their iPhones are manufactured in China, so they're shifting some production to India now over the years.
Щодо Apple, майже всі їхні айфони виробляються в Китаї, хоча вони протягом останніх років переносили частину виробництва в Індію.
Uh, but India is also facing tariffs, so that is another thing to consider.
Seems to think that Americans might be willing and able to screw iPhones together.
Вони справді вважають, що американці готові та зможуть самотужки зібрати айфон із деталей.
And, you know, this is a pie in the sky idea. It's absolute nonsense.
Та я справді сумніваюся, що на ринку праці США знайдеться достатньо робочої сили для такої рутинної роботи.
Making America great again by moving down the value chain, not up it, is basically gonna take out the ladder from everybody else around the world that bought into the U S-led system.
Ідея зробити Америку знов великою призведе лише до того, що США витіснять зі своєї системи всіх, хто в них інвестував.
And, and Americans don't wanna do this kind of work. And I honestly wonder how they think they're gonna find labor for this kind of industrial.
Це, схоже, зрозуміли і в Білому домі, адже надвечір четверга ситуація розвернулася на сто вісімдесят градусів. Тарифи на стопі для всіх, окрім ка ен ер.
Я оголосив дев'яностоденну паузу для тих, хто не вжив заходів у відповідь, адже попереджав, хто почне мститися нам, отримає подвійний удар.
Під тими, хто мститься, Трамп мав на увазі Китай, який першим запровадив імпортні мита на американські товари – вісімдесят чотири відсотки. Тож для Піднебесної окремо Білий дім підготував особливий сюрприз. Поки наступні три місяці весь світ торгуватиме зі Сполученими Штатами в режимі лайт, для К Н Р діятимуть іще вищі тарифи – понад сто відсотків. Усупереч таким перепонам, уже наступної доби Шанхайська фондова біржа відкрилася з незначним підвищенням. Офіційний Пекін дипломатично натякнув – здаватися не збирається.
Сполучені Штати, використовуючи різноманітні виправдання, запровадили вибіркові тарифи для всіх своїх торговельних партнерів, чим суворо порушили законні права та інтереси, зокрема китайських компаній. Це матиме відчутний вплив на стабільність світового порядку.
Торговельна війна між двома найбільшими економічними гравцями у світі може зашкодити глобальній економіці, переконані у Світовій організації торгівлі. Про це вже заявила її очільниця Нгозі Оконджо-Івеала.
Turn on a dime, but Chinese firms have huge options, even as their retaliation strategy and competition is a little bit.
Китай не може змінити напрямок миттєво, але загалом має величезні можливості. Зміщення фокусу світової торгівлі може невдовзі стати реальністю.
So trade diversion is gonna be a thing. Uh, a lot of Chinese companies are gonna explore setting up shop in Mexico to see if they can achieve cheaper access to U S markets.
Чимало китайських компаній почнуть шукати можливості розташуватися в Мексиці, приміром, і загалом винайдуть способи наростити продажі своєї продукції по всьому світу.
Some firms are gonna look to boost their sales around the globe and disrupt the import status quo in Latin America, Africa, South Asia, the Pacific.
Ми не повинні їх недооцінювати.
Які кроки здійснить Китай, прогнозують і аналітики Wall Street Journal. Як мінімум, Пекін зможе заморозити поставки до США окремих видів товарів, як от рідкісноземельні метали. А те, що Трамп запровадив мита першим, дає переможний козир Сі Цзіньпіну та привід звинуватити США у розв'язуванні протистояння, що стане вікном можливостей для виходу на інші глобальні ринки та витіснення звідти Америки, наприклад, в Є С.
But countries are gonna find ways to, to work together more.
Поки не зрозуміло, куди Китай переспрямує свої експортні потоки.
Now, for China, the big challenge is gonna be, where do all of its extra exports go?
Євросоюз вкрай стурбований цим, бо не хоче перетворюватися на сміттєзвалище китайських товарів.
'Cause it's going to have a decrease in what it's gonna be sending to the United States when it's facing such enormous tariffs.
Чи існують альтернативні ринки, здатні поглинути цей надлишок?
But that means that all those products have to go somewhere else. Now, it's not clear that there is another market that can absorb all of that.
Можливо, Китаю доведеться скорочувати обсяги експорту, але це теж вплине на глобальну економіку.
Um, the European Union is very concerned about this. They don't want to become sort
А поки ринки оговтуються від потрясінь, окремі галузі та компанії вже шукають альтернативу американському споживачу. Приміром, аргентинські винороби, які донедавна збували майже третину своїх напоїв у США, нині орієнтуються на бразильських і канадських покупців. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.